Це відео з квартири мешканки будинку на вулиці Щербанюка Ольги Жукової. Через прорив труби, яка подає тепло, вода тече по стелі. Ольга розповідає, це сталося через те, що сусіди зверху під час ремонту зрізали трубу, а управитель Містосервіс був бездіяльним. Тепер у крилі будинку немає опалення.
Зняли вони батареї. Батареї вони вивезли, все, вона пропала. Ремонт на тому закінчився. Ми ходили 3 місяці. Ходили постійно, жалілися в Містосервіс. То це не наша відповідальність, того, що батареї – це приватна власність до опалювального сезону, вікна – це не наша відповідальність, того, що це приватна власність, нічого ми вам не можемо зробити.
За словами Ольги, у її квартирі проводили одну перевірку, яку робив один технік. Інші обстеження не проводили, а повідомлень від Містосервісу вона не отримувала.
Не знаю, коли в почтовий ящик мені надійшов лист про те, що мене, виявляється, попереджали про те, що я буду за це відповідальна, тому що він був перший на листах, але там були листи, які були свіжіші за дату 17.10, конверту ніякого немає, є лише підпис і дата проставлена ручкою, хоча весь лист повністю надрукований, що також дивно. Але окей, такий лист так само ще отримала інша квартира, що теж їх, виявляється, розшукували.
У Містосервісі кажуть, що вони не змогли провести повне обстеження у квартирах знизу та зверху тієї, де мешканці зрізали батареї, бо ті не відповідали на повідомлення. Прорив труби стався через неякісне пломбування труб мешканцями, хоча до цього Містосервіс проводив перевірку.
Дивіться, ситуація по цьому будинку, в принципі, виникла ще у червні місяці. До нас звернулася власниця квартири номер 5, яка купила дану квартиру і планувала зробити ремонтні роботи, так само замінити мережі центрального опалення, холодного водопостачання та каналізації. Частково було проведено роботи по заміні каналізації. Вот. Потім проводились обстеження мереж центрального опалення. Нашого техніка-доглядача верхня і нижня квартира, в принципі, не впустила для проведення обстеження мереж. Обстеження було проведено тільки в квартирі номер 5, де стояки дійсно частково потребували заміни, саме в перекритті.
Зараз Містосервіс зафіксував затоплення квартири і склали акт. Проте опалення у частині будинку немає. І, за словами Пенюк, ремонтні роботи почнуть з понеділка. Містосервіс надіслав власникам квартири, де зрізали батареї, попередження про те, що вони несуть відповідальність за прорив. Зараз вони перебувають за кордоном. Аліса Бобель, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.